Е, Перша лабораторна робота. Е, Белінський Ярослав Віталійович, е, група І Н двісті три. Е, В мене другий варіант. Е, Потрібно, щоб працював е, третій та п'ятий світлодіод, і другий блимав з частотою один герц. Е, І так, е, про код. Е, Я додав кожному світлодіоду своє значення. Е, Е, Так, е, тут зафіксована кількість нажать е, на кнопку. Е, В цій частині, е, в цій частині сказано, е, в цій частині м, сказано, е, який світлодіод повинен загорітися, тобто третій, п'ятий, а третій, п'ятий, а ос- остальні пови- повинні бути пасивними. А в цій частині коду сказано, е, ця частина коду відповідає за те, що з якою частотою буде блимати е, другий світлодіод. Е, Запускаю. Е, Блимає зелений світлодіод, натискаю на кнопку, блимає швидше, блимає ще і становить, е, з, з- і потім е, стає в базові м, налаштування.